Усіх дорослих та малят вітаю із Днем Святого Миколая. У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він чарівник. Він вміє творити дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник? Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Сьогодні виконаємо аплікацію «Будинок Миколая». Для роботи нам знадобиться кольоровий та білий папір, ножиці, клей, пензлик, серветка та підкладка. Для основи я взяла аркуш фіолетового кольору, наче ніч. Заготуйте геометричні фігури за зразком та повторимо їх назви. Маленький квадрат та великий, трикутник, прямокутник. Можна їх порахувати. А зараз будемо з цих фігур викладати будиночок. Спочатку викладаємо квадрат. Це буде стіна. Трикутник – це дах будиночка. Маленький квадрат – віконечко. Прямокутник – це двері. Будинок можна вже наклеювати. Викладаємо в тому ж порядку з правого боку аркуша паперу. Великий квадрат, трикутник, дах, маленький квадратик віконечко та прямокутник, двері. Добре попритискаємо, приберемо зайвий клей. Ось будинок вже й готовий. Тепер візьмемо невеличкий аркуш коричневого та наріжемо ножицями декілька смужок. Якщо вийдуть нерівні, то нічого. Будемо викладати з них дерево. З одної смужки викладемо стовбур. Останні розріжемо навпіл і будемо з них викладати гілки. Зліва та справа на стовбурі. І знов зліва та справа. Та наклеїмо.
Тепер візьмемо довгу смужку білого кольору, та треба розділити її навпіл пальчиками, щоб був нерівний край. В чарівному казковому лісі все вкрито снігом. І земля, і дах будиночка, і дерева. Знов розділимо пальчиками білу смужку паперу, розріжемо навпіл та приклеїмо на дах будиночка, наче сніг. Залишки білого паперу треба подрібнити на маленькі шматочки. Будемо формувати з них засніжену крону дерева. Наносимо клей навколо гілочок дерева та прикладаємо дрібні шматочки білого паперу. Ось такий чарівний будиночок в казковому лісі у мене виходить. Гадаю, у вас теж все вийде. Чекаю на фото ваших чарівних будиночків. Усім бажаю щастя, миру, здоров'я та гарного свята. До побачення!